В ефірі «Голос Америки» і студія «Вашингтон». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Командири гарнізону Маріуполь, яких нещодавно повернули з російського полону, змогли зустрітися із своїми родинами вперше після свого звільнення. Зараз бійці перебувають у Туреччині, де залишатимуться до кінця війни. Такими були умови обміну. Про деталі переговорів та зусилля із повернення усіх полонених мій колега Остап Яриш поспілкувався з новопризначеним головою фонду держмайна Рустемом Умєровим, який був активно долучений до процесу перемовин.
Рустеме, дякую, що знайшли час на розмову, на інтерв'ю. Хочу почати поговорити про обмін полоненими, який відбувся нещодавно. Україна змогла звільнити двісті п'ятнадцять своїх захисників, в тому числі п'ятьох командирів гарнізону Маріуполь. Наскільки складно було їх повернути?
Для нас дуже важливо повертати всіх. Ми не розрізняємо на п'ять чи двісті п'ятнадцять, скільки б не було там в полоні людей, ми будемо їх захищати, боронити, робити все можливе, щоб вони повернулись до своїх сімей, до України і щоб ми продовжували далі свою боротьбу. Тобто в цьому плані ми дивилися на кожну людину як на а, наших хлопців, дівчат, яких ми визволяли з полону.
Завдяки чому командирів вдалося повернути? Це були якісь додаткові переговори, що Україна наголошувала на їхньому включенні в списки також?
Це було складно, це було м, достатньо довго тривала операція, але не хочу вдаватися в нюанси. Зараз вони в безпеці, до них скоро приїдуть їх сім'ї.
На тому, що вони мають бути в Туреччині до закінчення війни. Володимир Зеленський казав, що це було мова обміну. На цьому Росія наполягала?
Ну, це умови обміну, можна сказати, що їх вже майже стратили. Майже, і от останнім часом ми займалися тим, щоб їх визволити.
В полоні ще залишаються сотні захисників Азовсталі. В Офісі президента кажуть, що тривають перемовини, триває робота, щоб всіх звільнити. Що потрібно зараз ще зробити для того, аби всі повернулися якнайшвидше додому?
У Офісу є план, ми його здійснюємо, перемовини не зупиняємо, тобто працюємо двадцять чотири на сім і, сподіваюсь, згодом будуть теж результати.
США якось можуть посприяти зі свого боку, чи Конгрес, чи адміністрація на те, щоб це відбулося якомога швидше?
Дуже величезний вклад в цьому саме український вимір, а з США і іншими партнерами ми консультуємося, іноді Ведемо деякі перемовини, але, як я казав, керується і координується це все в Києві.
Були також, окрім українських громадян, звільнено десять іноземців, у тому числі двоє громадян Сполучених Штатів Америки. Як відбувалися перемовини щодо їхнього звільнення за посередництва Саудівської Аравії?
Ми спілкувалися, почали ці розмови десь в квітні. І були телефонні розмови, були дискретні перемовини, і врешті-решт разом з, зі всіма нашими двісті п'ятнадцять людей, коли це відбувалося, десять людей прибуло через Саудівську Аравію. А я там перебував разом з ГУРМО. Ми їх зустріли, потім зробили медичний огляд, верифікували, провели ідентифікацію, поспілкувалися з хлопцями, спитали їх, які відчуття.
Рустеме, насамкінець, востаннє, коли ви були тут у Вашингтоні, ми з вами говорили про зернові угоди, про те, які були умови України. Зараз вже час пройшов після того, як їх підписали, перші кораблі з зерном вийшли з України. Як виконуються зараз ці зернові угоди, на якому етапі з боку Росії, також з боку інших учасників?
Зернова угода працює. Це перемога для України, тому що ми отримуємо гроші, фермери отримують гроші, сплачують податки. На ці податки беремо озброєння, вибиваємо їх зі всіх окупованих, тимчасово окупованих територій.
Дякую за інтерв'ю.
Дякую.
Повну версію цього інтерв'ю можна подивитися на сторінках Голосу Америки Українською у соцмережах. І на цьому завершуємо. На все добре. Побачимось завтра. Па-па.